Доброго ранку, любі малята! Відгадайте загадки і дізнайтесь, про кого ми сьогодні будемо говорити. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Так, зайчик. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда, як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Це лисичка. Отож, малята, сьогодні я вам розповім про диких тварин. Дикі тварини мешкають в лісі. Вони бувають хижі та травоїдні. Хижі дикі тварини – це вовк, лисиця, ведмідь, а травоїдні – це заєць, білочка, їжак. Кожна дика тваринка має своє житло в лісі. Лисичка живе в норі, вовчик мешкає в лігві, білочка в дуплі, зайчик в кущах, а взимку ховається в норі, і ведмідь живе в берлозі. Зараз я вам розповім, чим харчуються дикі тварини. Лисичка полюбляє м'ясо, так як вона хижа тваринка. Їжачок полюбляє гриби, ягоди. Ведмідь їсть малину або мед. Вовк також харчується м'ясом. Кабан полюбляє шишки, жолуді. Білочка також їсть гриби, горішки, шишки. Малята, ну а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Гостинці для звірят». Перед вами будуть з'являтися картинки зі звірятами та гостинцями. А вам потрібно визначити, які гостинці для кожного звіря. Чим ми будемо пригощати їжачка? Грибами, рибою чи медом? Так, грибами. А лисичку чим ми пригостимо?
М'ясом зайчиком чи комахами? Так, зайчиком. А білочку чим будемо пригощати? Грибами, горішками, морквою чи сіном? Грибами та горішками. А ведмедя чим пригостимо? Грибами, горішками чи медом? Медом. А вовчика чим будемо пригощати? Фруктами чи качечкою? Так, качечкою. Ну ось і підійшло до завершення наше заняття, малята. Сьогодні ми з вами познайомилися з дикими тваринами. До побачення, до нових зустрічей!